Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні десяте грудня, і це тисяча триста вісімдесят шоста доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо, в принципі, про те, про що в тому чи іншому форматі говорили вже давно. Сили оборони України відійшли від кишені, яка була утворена за останній час між Покровськом та Мирноградом. Але при цьому це не означає, що Сили оборони України вийшли з Покровська та Мирнограда. Говоримо про це більш детально. Так, російські окупаційні війська створили такі умови, щоб Сили оборони України не мали можливість повноцінно утримувати кишеню в районі Сухого Яру, Лисівки, Новопавлівки, Гнатівки, частково району Ріг і частково південних районів Мирнограду. Саме останнє просування російських окупантів в районі Мирнограду і створили ось таку загрозу. Ми з вами неодноразово говорили про те, що необхідним є вихід а, наших підрозділів саме з цієї кишені, які продовжують утримувати тут оборону. Ми не акцентували увагу з вами на тому, що це відбувається вже зараз. Але коли ми про це говорили, це вже відбувалося. І саме а, підвищення а, цього рівня а, нерозголошення безпосередніх дій, які відбуваються в зоні бойових дій, будь то контрнаступальні дії або відхід на більш вигідні позиції, це дуже важливий аспект для того, щоб наші сили оборони мали можливість проведення такого наступального або оборонного характеру дій з найменшими втратами. І тут найважливіше те, що і було розуміння того, що відхід цих підрозділів необхідно здійснити доти, доки не перерізано повністю логістику і ще є на які позиції відходити. З іншого боку, ми говоримо зараз про лісосмуги, ми говоримо про поля, саме якраз в зоні від Лисівки до самого Мирнограду, його південних околиць. Тобто російські окупаційні війська, таким чином створивши не дуже для нас зручні умови в самому Мирнограді, мали можливість закрити цю кишеню. А що до безпосередньо Мирнограду? Тут я можу сказати, що в принципі ті прогнози, які ми робили з вами раніше, особливо а, по а, перетину російськими окупантами таких вулиць, як Толбухіна, Гірнічна, а також вихід за межі терикону шахти Димитрова і а, по вулиці Постушева на вулицю Соборну, ми побачили ці дії. Росіяни дійсно це змогли реалізувати за цей час. Тому їх плани по відрізанню південної частини Мирнограду вони продовжують потрохи, але реалізовуватись. Ну, з урахуванням того, яка кількість сил та засобів зараз у росіян там сконцентрована, це не дивно. І так чи інакше, це питання вже часу, коли буде відрізана та частина Мирнограду, яка залишилась. А сили оборони України відійдуть з південної частини Мирнограду, дуже-дуже незручною для ведення оборонних дій, а, в центральну та північну по вулиці, по проспекту, я навіть сказав би так, по проспекту Соборному. І далі вже відбудеться процес у росіян а, їх бойових дій за межі чергового терикону, а також вглиб центральної частини, що трохи складніше. Маю а, все ж таки надію, що цей процес буде більш складніший, оскільки за той період, допоки Покровсько-Мирноградська агломерація знаходиться в стані оборони, ну, можна було б зробити там такі лінії та рубежі захисту та протидії, які б росіян зупиняли би на кожному метрі. Маємо надію, що так це було зроблено, а не так, як, наприклад, на Гуляйпільському напрямку. Але не про Гуляйпільський зараз напрямок. А зараз про саме Мирноград. Російські окупанти так, зараз намагаються повністю зрізати південну частину Мирнограду, але при цьому в них є ще і такий собі вихід на е, частину Мирнограду е, після захоплення населеного пункту села е, Балаган. Е, вони намагаються вийти на багатоповерхову о, забудову в цьому місті. І тут дуже важливий аспект. Він полягає у тому, що якраз ця локація, якщо ми подивимось по загальному розташуванню тут усіх об'єктів, то для російських окупантів це було досить передбачувано, що вони будуть намагатися штурмувати Мирноград не тільки з вразливої південної частини, а й якраз а, з цього мікрорайону. І ось чому.
По вулиці Пугачова, яка є, ну, на околицях основною в цій локації, можливо здійснювати інфільтрацію диверсійних груп вглиб самого мікрорайона, використовуючи дорогу дев'ятсот один з сам, через самий Балаган. І росіяни саме цю дорогу використовуватимуть в подальшому, а також інші методи інфільтрації для того, щоб закріпитися безпосередньо в цьому мікрорайоні. А чим він такий цікавий? Ну, окрім того, що тут велика кількість багатоповерхівок, тут іще є адміністративні будівлі, які росіяни зазвичай використовують для концентрації та е, подальшого накопичення людського ресурсу для подальшої інфільтрації. Тобто дитячі садочки. Якщо я не помиляюсь, тут їх взагалі три або чотири взагалі на весь мікрорайон. А загально, загальна ж освітня школа номер десять, а два її корпуси основні, які можуть використовувати російські окупанти. Багато інших лікарні, медичні заклади і так далі, і таке інше. Все це дозволяє їм не тільки в умовах там якоїсь багатоповерхової забудівлі, яка в більшості своєму майже повністю зруйнована, але концентрувати сили та засоби для інфільтрації вже в приватні сектори, які дозволяють більш непомітно просачуватись невеликим групам по два-три тіла, три-чотири тіла, інколи поодинокі тіла. Тому, на жаль, можемо говорити про те, що російські окупаційні війська зараз виходять не тільки в стадію, коли вони перекрили а, саму кишеню на південь від Мирнограда, але вони ще й переходять в стадію, коли починають основні бої за Мирноград. А, в принципі, можу сказати загально про те, що а, в районі а, Слав'яна, в районі саме Покровська-Мирноградської агломерації а, російські окупаційні війська діють більш передбачувано, і тому ми мали можливість а, відвести наші основні сили, наш гарнізон основний як з кишені, так, якщо буде відповідна загроза, і а, буде його відведено а, з самої агломерації і розташовано на більш вигідних позиціях. Але ми повинні розуміти, що так чи інакше це питання вже просто питання часу, коли саме ця агломерація, коли саме цей район, він буде вже під контролем російських окупантів. Тут все дуже просто, без е, якогось ура-патріотизму, логіка та раціоналізм. А Покровсько-Мирноградська агломерація зараз вона виконує яку основну роль? Вона виконує основну роль по гальмуванню та виснаженню а, російських окупантів. Якомога довше ми зможемо це робити, тим краще буде для нас. І, відповідно, все це буде впливати на подальші рухи російських окупантів на Добропільському напрямку, на відкритті Дружківського напрямку, а також, відповідно, ще і Слав'яно-Краматорського. І тут дуже цікавий момент. Справа у тому, що якщо ми говоримо про Слав'яно-Краматорську агломерацію і про рух росіян саме в цьому напрямку, то тут треба згадати події, які багатьох, ну, трохи шокували. Ці події пов'язані з Сіверськом. А коли Deep State оновили свою мапу, а я нічого не говорю раніше, ніж там десь щось оновлюється, ну, тобто я не є першоджерелом, щоб доповідати такі речі. Якщо Deep State має можливість оновлювати свою мапу настільки швидко, отже, вони мають якусь там свою кулуарну повноважень а, щодо а, здійснення ось таких оновлень. Сіверськ фактично по саму залізницю, фактично по сам ВАТ Сіверський доломітний комбінат, він вже під контролем російських окупантів. Ну, в якомусь сенсі ми вже повинні були до цього бути готовими, тому що, як ви зможете згадати деякі мої відео, які я робив раніше, ну, там я вже розповідав про те, що в районі Сіверська почались інфільтрації російських Д Р Г. А зараз ці Д Р Г зайшли, ну, фактично, до центру самого Сіверська, і не просто до самого центру Сіверська, вони підійшли до тієї лінії, яка зазвичай використовується як така собі штучна перешкода в містах – залізниці. Отже, мапа Сіверська має ось такий вигляд станом на сьогодні. Російські окупаційні війська, маючи можливість інфільтрації своїх диверсійних груп з південно-східної та східної частини, а також північно-східної частини, не безпосередньо північної, там у них досить серйозні проблеми з умови рельєфно-ландшафтних особливостей цієї локації, але вони зайшли в глиб самого міста по саму залізницю. Поки що питання щодо бойових дій в промисловій зоні комбінату. Як я завжди говорив, В промислових зонах вони максимально не здатні проводити швидкі, результативні, ефективні штурмові наступальні дії, тому вони є серйозною перепоною. Так само, як і а, залізниці. Тобто ми зараз навіть можемо бачити, як в районі Покровська а, у росіян а, північна частина Покровська є недосяжною, тому що вони ну, вже як два місяці не могли результативно подолати залізницю, залізничну колію. Коли вони її подолали, вони все одно мають проблеми з забезпеченням тих підрозділів, які перейшли на її північну частину і так далі. А тут така ж сама ситуація, але проблема полягає у тому, що якщо ми подивимось загально на мапу бойових дій, то от чесно, не треба бути, я думаю, що там якимось великим знавцем за військової науки, щоб зрозуміти, удар по Слов'яно-Краматорській агломерації в першу чергу звідки буде наноситись. А росіяни спробують його максималізувати саме з напрямку а, північного, північно-східного, через Сіверсько-Лиманський напрямок. І, на жаль, це більш загрозлива ситуація для Слов'яно-Краматорської агломерації, аніж, наприклад, те, що російські окупаційні війська, вони поступово захоплюють Мирноград та Покровськ. В принципі, Покровсько-Мирноградську агломерацію. За Покровсько-Мирноградську агломерацію є лінії оборони, які формувалися ще з часів а, гібридного вторгнення дві тисячі чотирнадцятого року. Маємо надію, що вони не тільки формувалися весь цей час, а й відповідали вимогам щодо сучасних вимог з урахуванням того, як російські окупанти намагаються наступати і відповідно захоплювати наші території. Але якщо ми говоримо про якраз Сіверсько-Лиманський напрям, особливо з урахуванням такої дуже цікавої ділянки, яку, ну я б сказав би, яка стала розочаруванням за останній час, а, то це якраз лісний масив в районі між Ямпіль та Лиман. Цікаво, як це сталося, що така ділянка була дуже швидко захоплена російськими окупантами в досить невеликий проміжок часу. Якщо враховувати сіру зону, давайте її враховуємо, сіру зону саме цієї ділянки, то ми говоримо про те, що а, росіянам вдалося захопити майже шістдесят квадратних кілометрів території за досить короткий проміжок часу.
В свою чергу, в нас є приклад. Це Серебрянське лісництво, яке Сили оборони України з дві тисячі двадцять другого року тримали а, в обороні і нищили ворога там в режимі нон-стоп а, з дві тисячі двадцять другого року фактично до о, кінця літа цього року. Це сто вісімнадцять квадратних кілометрів території. Трохи ніж в два рази більше, ніж те, що росіяни захопили зараз а, в, між а, Ямпіль та Лиман. А, я не знаю, як це коментувати, окрім як у мене особисто виникає питання, а чим відрізнялась оборона в Сіверському лісництві від оборони в районі Ямполю та Лиману? Тобто ніхто там не думав, Лиманська адміністрація, Ямпільська адміністрація, інші якісь посадові особи, які відповідають за формування лінії оборони, рубежів, підтримку Сил оборони України усім необхідним, щоб вони здійснювали якісну оборону цих територій, територіальні громади, врешті-решт. А ніхто не думав про те, що тут росіяни можуть ще, знову ж таки, наступати? Мабуть, ні. Тому і виникає питання, а по іншим локаціям, навіть у тій ж самій Харківській області, Харківщині, які були звільнені в дві тисячі двадцять другому році і які боронилися протягом всіх цих років, а що там з лініями оборони? Що там з нашими рубежами? Що там з нашими можливостями? Питання поки що зависає в повітрі. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Головне, щоб його побачило якомога більше людей. І, ну, дійсно, ця інформація, якщо ви вважаєте, що вона важлива для озвучування, а вона саме була донесена до тих, хто приймає рішення, хто не говорить про проблеми і хто не приховує проблеми, а той, хто їх вирішує. Нарешті. Дякую всім за це. Також нагадую, що ви можете стати спонсором OBOZ.UA, і це дозволяє каналу робити більш цікавого унікального контенту для вас. А спонсори його завжди отримують першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось обов'язково завтра, зранку на OBOZ.UA під час чергового огляду мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!